Ну, а далі новина, яка нас дійсно таке м'яко кажучи, здивувала здавалася б, і нічого страшного в тому немає. Вона класна. Насправді, Львівський аеропорт можуть відкрити за польотів цивільної авіації вже наприкінці цієї весни. І От о, про це напередодні в інтерв'ю зауважила гендиректорка міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького Тетяна Романовська. От питання, а наскільки це можливо в наших умовах? Ну здавалося, класні класна історія. Класна? значить, виявляється, що ми йдемо до якогось е, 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 миротворення. А... На початку війни це неможливо було. Війна триває, аеропорт відкривають. Які перспективи цього всього? От Зараз ну, ми розкажемо. ну там розпишемо. не все так просто ну, і зараз не розкажем. Розкажем. Ну, давайте. Mm -hmm. Давайте подивимося історію, потім від відрефлексуємо. Mm -hmm. Два мільйони пасажирів на рік саме стільки людей приймав аеропорт Львова до повномасштабного вторгнення. Три роки литовище було закритим для цивільних перевезень. Проте днями в інтерв'ю для одного з видань гендиректорка аеропорту Тетяна Романовська заявила: аеропорт можуть відкрити для пасажирів вже наприкінці весни. На думку авіаексперта Анатолія Храпчинського, ця заява це, скоріш за все, фактична готовність аеропорту розпочати роботу в разі припинення вогню найближчим часом. Адже процес авіаперевезень в сьогоднішній безпековій ситуації потребує колосальних ресурсів і особливих протоколів дій. Якщо ми кажемо про Львів, він нібито знаходиться близько до кордонів Європи, але треба не забувати, що дохідна посадка може відбуватися з розрахунку того, що треба буде доходити з східної частини, наприклад, України. Це теж є і потребує, наприклад, збільшення можливості захисту. І для захисту таких маневрів та безпечного зльоту та посадки потрібен буде багато повітряний захист. Ми постійно наголошуємо, що не вистачає систем оборони, у Нас не вистачає мобільних нових груп, і при цьому ми будемо казати, що ми будемо відкривати регіон. Авіексперт також акцентує увагу на тому, що Україна самостійно не може приймати рішення щодо цивільних авіаперевезень. Є і міжнародні інституції, які передбачають можливість або дозволу або заборони польотів повітряному просторі України, тому що тут знов таки, є питання страхування ризиків, тому що жодна авіакомпанія не захоче літати, якщо міжнародні інституції не будуть дозволяти їм страхувати, наприклад, виконання рейсів саме в точці, де відбувається бойовий дії. Також на думку Анатолія Храбчинського, міжнародні партнери мають допомогти Україні гарантувати безпеку. Цивільним літакам, зокрема, якщо польоти дозволять, усі цивільні судна мають супроводжувати винищувачі. Для цього має бути також запроваджена та ратифікована своєрідна асоціація об'єднаних повітряних сил Європи. В сьогоднішніх реаліях я думаю, набагато цікавіше закрити повітряний простір над стратегічними об'єктами і містами ніж будувати окрему протиповітряну оборону в окремому регіоні, для того, щоб можна було скористатися пасажирськими перевезеннями. Давайте отримуємо перемогу. А потім будемо вже будувати цивільне життя.